Друзі, всім привіт! Сьогодні ми вирішили з'їздити до Фельдмана екопарку. У мене сьогодні крайній вихідний, а вже ввечері треба їхати на роботу, на нічну зміну. Але ми з дружиною все ж вирішили не сидіти вдома, поїхати подихати свіжим повітрям, трохи відволіктися і показати вам кусочок осіннього Харкова. Погода, якщо чесно, сьогодні мінлива, то сонце виглядає, то небо затягує хмарами, то дрібний дощ моросить. Але попри все це, ми вирішили вирушити у Фельдман Екопарк, бо саме зараз там проходить бал хризантем, одна з найгарніших осінніх подій у Харкові. І, друзі, якщо чесно, ми такого не очікували. Біля в'їзду до екопарку та на всіх стоянках усе забито вщент. Машини стояли на узбіччі, на трасі аж до окружної дороги, і в якийсь момент я навіть відчув, ніби повернувся у ті довоєнні часи, коли приїжджав сюди з родиною. Бо було саме так: море людей, дитячий сміх, запах свіжого повітря і повна відсутність місць на паркуванні. Ми приїхали сюди приблизно об одинадцятій годині дня, а поїхали вже десь о третій. І знаєте, навіть тоді люди ще тільки приїжджали. З центру Харкова, з Майдану Свободи курсували безкоштовні автобуси, які возили людей прямо до парку. Але охочих було настільки багато, що не всі навіть поміщалися у салоні. Це говорить лише про одне: як би важко не було зараз, люди все одно прагнуть до природи, до життя, до радості. Ми прогулялися майже по всій території. Дуже багато квітів, тварин, дітей, усміхнених облич. І, звісно, я все це для вас зняв, друзі. Покажу найцікавіші моменти у цьому відео. Друзі, я хочу сказати вам відверто. Зараз у Харкові дуже небезпечно. Майже щодня над містом літають шахеди, лунають вибухи, прилітають ракети. Але попри все це, Харків продовжує жити. Місто живе своїм ритмом. Люди працюють, виходять на вулиці, гуляють із дітьми, садять квіти, ремонтують дороги, відкривають кав'ярні. І це все неймовірно, бо це означає, що Харків не зламати. Дехто в коментарях пише, та що ви розповідаєте, у Харкові все гаразд, війни там уже немає, місто живе. Так, друзі, місто живе, але не треба забувати, війна нікуди не поділася. Крилаті ракети, шахеди, каби – усе це може прилетіти будь-якої хвилини. І те, що сьогодні навколо нас мирна картина – це крихкий спокій, який тримається завдяки нашим захисникам. Кожна інсталяція, кожен фонтан, кожна висаджена клумба чи оновлена вулиця – це ковток свіжого повітря для нас усіх. Для мене особисто це можливість відволіктися від усього болю, який ми переживаємо щодня. Бо коли я гуляю містом із дружиною, дивлюся на квіти, на людей, на дітей, які сміються, мені здається, що життя знову має сенс.
Але потім ми повертаємося додому, і все нагадує про реальність. Знову тривоги, вибухи, шахеди над містом. І навіть під час прогулянки можна почути сирени, попередження про ракетну небезпеку або про нові запуски Б П Л А. Усе це є на моїх відео. Ви чуєте ці звуки разом зі мною. Це наш Харків. Живий, але постійно під загрозою. Тому, друзі, не треба казати, що у Харкові все спокійно. Хто так думає, приїдьте сюди хоча б на кілька днів. Поживіть поруч із нами. Ви почуєте, як звучить тривога серед ночі, як здригаються вікна від вибухів, як кожен день ми починаємо з думки «хай сьогодні буде тихо». А для тих, хто хоче зрозуміти більше, на моєму каналі є відео про зруйновані будинки, про розбиті вулиці, про біль, який Харків переживає щодня. Зайдіть, подивіться, і ви відчуєте, що за кожним красивим кадром стоїть величезна сила, біль і любов до нашого міста. Друзі, я щиро дякую всім вам за підтримку. Дякую кожному, хто підписується, коментує, ставить лайки. Зараз на нашому каналі вже дванадцять тисяч шістсот підписників, і це для мене велика мотивація рухатися далі. Кожен ваш коментар, кожне добре слово – це підтримка, яку я дуже ціную. Також хочу подякувати всім нашим захисникам, які боронять нас, які стоять на передовій, які захищають наше небо і наше мирне життя. Саме завдяки їм ми маємо можливість гуляти, знімати, дихати, жити. Дякую вам. І окремо хочу подякувати всім, хто допомагає у розвитку мого каналу, хто робить донати, хто просто ділиться відео або радить друзям підписатися. Друзі, будь-яка ваша підтримка – це велика допомога для мене. У описі під відео та на головній сторінці каналу є картки та PayPal. Завдяки вашій підтримці я можу їздити по місту, по районах Харкова, показувати вам, як живе наше місто сьогодні. Я знаю, що багато з вас зараз далеко, хтось у інших областях, хтось за кордоном, хтось за океаном. І саме тому я знімаю ці відео для вас, щоб ви бачили свій рідний Харків, відчували його серце, його силу і любов. Чесно скажу, це забирає дуже багато часу і сил. І навіть сьогодні, коли ми з дружиною приїхали у Фельдман Екопарк просто погуляти, ми обидва знімаємо відео. Вона для нашого сімейного каналу «Життя Савлюків», а я для вас, друзі, для каналу Roman Savliuk про Харків сьогодні. І так виходить, що ми гуляємо разом, але кожен окремо. Дві години зйомок, щоб потім показати вам красу нашого Харкова. Але я роблю це з любов'ю, бо знаю, що десь там за тисячу кілометрів хтось відкриє це відео і на кілька хвилин опиниться вдома, у своєму Харкові.
Фельдман Екопарк був заснований у дві тисячі одинадцятому році як соціально-гуманітарний проєкт, покликаний об'єднати любов до природи, турботу про тварин і доброту людей. Його створив харківський підприємець і меценат Олександр Фельдман. Ідея була проста, але дуже світла – зробити місце, де діти, родини, літні люди та всі охочі можуть безкоштовно спілкуватися з природою, бачити тварин, гуляти алеями, кататися на поні, годувати оленів і просто відпочивати душею. До війни екопарк був одним із найулюбленіших місць харків'ян. Щовихідних сюди приїжджало сотні сімей. Але з початку повномасштабного вторгнення парк сильно постраждав. Частина території опинилася під обстрілами. Багато вольєрів було зруйновано, загинуло чимало тварин. Та попри все це, волонтери, працівники і просто небайдужі харків'яни зробили неймовірне – врятували сотні тварин. Їх евакуювали у безпечні місця по всій Україні, а пізніше почали повертати назад. І сьогодні Фельдман Екопарк знову відкрив свої двері для відвідувачів. Це справжній символ відтворення, добра і життя. Ми з дружиною дуже раді, що приїхали сюди саме сьогодні, бо навіть у похмуру погоду парк виглядає неймовірно яскраво. Осінні барви, море квітів і добрих посмішок – все це створює таку теплу атмосферу, якої зараз усім так не вистачає. І вже п'ятнадцятого жовтня, друзі, тут знову відбудеться щось особливе, ще один святковий день. Ми обов'язково приїдемо сюди ще раз і знімемо нове відео для вас, щоб показати, як живе і відроджується наше місто. Коли йдеш алеями Фельдмана Екопарка, здається, що потрапляєш у зовсім інший світ. Світ, де панує тиша, спокій і гармонія, де не чути вибухів, а тільки спів пташок, дитячий сміх і шелест листя. І в цій миті розумієш, наскільки людям зараз потрібні такі місця, щоб просто відпочити душею, відчути, що життя продовжується. Ми з дружиною прогулювалися стежками, дивилися на тварин, і я бачив, навіть дорослі втомилися від буденності та новин. А діти, які підбігають до волонтерів із оленями, альпаками чи поні, просто сіяють від щастя. І це щастя, воно справжнє, не підробне, воно живе тут, у кожному куточку цього парку. Під час війни багато хто з нас зрозумів, не завжди потрібні великі розваги чи гучні події, щоб відчути радість. Іноді достатньо просто прогулянки серед природи, запаху осені і того, що поруч близькі люди.
В одній із алей ми побачили величезний квітковий майданчик, прикрашений тисячами хризантем різних кольорів, форм і відтінків. Кожна квітка ніби говорить: ми живі, і Харків живий. Бо навіть після всього, що пережило наше місто, у ньому все одно розквітає краса. Біля квіткових композицій багато людей фотографувалися, хтось знімав відео, хтось просто сидів і спостерігав. А я подумав, що це і є справжнє обличчя нашого Харкова, міста, яке вистояло, але не втратило любові і світла у серці. Звісно, ми пройшлися і до зони з тваринами. Тут є страуси, поні, альпаки, олені, навіть тігри і ведмеді. Усі доглянуті, спокійні, звикли до відвідувачів. Коли дивишся на це все, розумієш, скільки праці і турботи вкладають працівники, щоб усе це відродилося після обстрілів. Дуже хочеться сказати величезне дякую всім, хто допомагав рятувати екопарк, хто евакуйовував тварин, хто не побоявся тоді залишитися поруч. Бо завдяки цим людям сьогодні сотні дітей знову можуть бачити цих тварин, посміхатися і мріяти. І коли ми вже виходили з парку, я озирнувся і подумав, скільки в цьому місті любові, любові до життя, до людей, до природи, до нашого Харкова. І навіть якщо небо сіре, навіть якщо холодно, у серці стає тепло. Фельдман Екопарк – це не просто парк, це символ відродження, символ віри, що добро завжди переможе. Друзі, я сподіваюся, що вам сподобалося це відео. Обов'язково напишіть у коментарях, чи були ви колись у Фельдман Екопарку і які у вас залишилися спогади. А якщо ні, коли настане мир, обов'язково приїдьте, бо тут дійсно відчувається, що життя продовжується. Дякую вам за перегляди, за підтримку, за теплі коментарі. Підписуйтеся, якщо ще не підписані. Ставте вподобайку, діліться цим відео з друзями. Разом ми зможемо показати всьому світу, який прекрасний наш Харків, місто сили, любові та життя.
Ось диви, лама лежить, пошли покормимо.
Да, щоб менше носити.
На площадку, а потом до маленьких котиков.
Папа ушпарив, а я должна бежать, сказать, что я в туалет. Так а что, туалет?
А потом нам уже сказали.
Давайте поехали.